Другий місяць осені розпочинається з особливої події. У всьому світі відзначається Міжнародний день пенсіонерів. 1 жовтня – це не лише привід нагадати людям про те, що потрібно бути турботливими та милосердними до поважної частини людства, але й можливість поговорити про проблеми, які найчастіше торкаються пенсіонерів. Сьогодні на вулицях міста ми говоритимемо з коломийським пенсіонером про те, які проблеми найчастіше їх торкаються та чи вистачає їм пенсійної допомоги на ліки, їжу та житло.
Ми обоє пенсіонери з чоловіком. Ми би прожили, але діти ходять до школи і треба допомагати. Онукам треба допомагати. Я вибачаюсь, як кожному не стає, так і мені не стає.
Ну, та грошей мало. Ти таке не стає.
Зовсім не вистачає. Що тисяча? Ви скажіть мені, що це тисяча пенсії? Це зовсім не вистачає. На лікарство треба. І нестача на продукти не стає цієї пенсії. Потрібно, щоб людина, щоб більше, менше, мені здається, менше хворіла, треба побільше їсти корисніших продуктів, а то не вистачає грошей.
1000 гривень може вистачати, як я онкохвора, інвалід другої групи, лікарствів купляю на місяць на 500 гривень, то звідки мені вистачає грошей? Оце ж які проблеми? У грошах? Пенсії малі, попробуй світло, газ, телефон заплатити, ліки купити, а вже їсти не треба. Сидіти голодному.
Да пенсии как где вистачать? Сами такі ціни є. Нема пенсії вистачать, ну.
А які ще проблеми у людей поважного віку?
Ой, проблем страшно багато. Як нема ока, то вже, а второ погано видить, то вже проблем. На одно лікарство йде куча грошей.
Не вистачає ніяк. Не стає, тому що хоч я 50% плачу, тому що я учасник війни, а все одно не стає, бо все дорого. Пенсія мала. Мала пенсія. Відробити 40 років і мати 1400 гривень – це сміх. Це є сміх і все. А що робити? Живемо. І ще хворіємо. Ліки дуже дорогі. Дуже погано, що дуже. Тільки підеш в аптеку, вже ліки вже подорожали. Тож від серця рятуєшся, бо без нього не можеш жити. Ну, прийдеш і мусиш 50 гривень платити. Прийдеш, вже знову дорожче. Дуже погано, що ліки дуже дорогі. Хоч би ж ті ліки нормальні, аби вже ціна була одна.
Платити гроші потрібно. Зайдеш до лікаря, хто дає за дурно? Говорити навіть не за дурно.
Чоловік мій інвалід, навіть тисячу лише 30 має, що ж навіть, а таку мов малу пенсію тепер підбільшили. Та й що того, на ліки не стає, а кубаси навіть і не думати в хаті, не видно, що то і купити, їсти купити, мука дорога, цукор дорогий, все дороге, ліки, де стає?